Довіра в житті дитини. Формування довіри – це складна робота і повинна відбуватися до сьомого року життя дитини, адже саме у цьому віці закладаються основні риси характеру і поведінки у майбутньому. У підлітковому віці відбувається шліфування того, що ви заклали раніше. А коли е, ви будете вже у старшому віці, то побачите результат своєї праці, а інколи, можливо, і прогалини. Якими б доброзичливими не були дорослі, діти завжди мають свої секрети. У них є багато причин для недовіри дорослим. Найбільш поширені – це страх осуду, покарання або просто неусвідомлений страх. І якщо батьки справді прагнуть до довірливих взаємин з дитиною, потрібно усвідомити, що навряд чи вдасться в процесі виховання уникнути брехні, ліні, боягузтва та інших помилок. Але це не дає нам права позбавити дитину довіри. Коли діти відчувають, що їх розуміють, цінують, поважають, рахуються з їхніми потребами, думками, отримують підтримку, то довіряють батькам. Якщо дитина не вміє довіряти, то їй важко спілкуватися з батьками та однолітками. Вона почуває себе непотрібною, в душі оселяються вразливість і ранимість. У неї немає друзів. Отже, любіть своїх дітей, довіряйте, будьте прикладом для них, навчіться слухати і розуміти, будьте терплячими і вірте у свою дитину, станьте невід'ємною частиною її життя.